Розмову про південь, де може статися цей ключовий обвал сил окупантів. Да? Це Бердянськ, це Мелітополь, який трошки вище знаходиться. Ну і я сьогодні вашому колезі Петрові Чернику в день задавав це запитання стосовно перспектив Маріуполя, тому що вчора почув дуже класне інтерв'ю одного з азовців, якого випустили з полону, він рік там провів, і він каже, що всі в Азові мріють, що штурмом і визволенням Маріуполя буде командувати Редіс Прокопенко.
Ну, це було символічно, і я думаю, що саме так, скоріш за все, і зроблять. Коли буде питання штурму Маріуполя, його звільнення, то, скоріш за все, бригаду Азов буде доцільно перекинути саме на ту ділянку фронту. Дивіться, на сьогоднішній день, наскільки я розумію, наш генеральний штаб робить максимальні зусилля по продавлюванню фронту. Це, знаєте, як натягують тканину. Де лусне, там і підуть основні сили наших сил оборони. На сьогоднішній день просто Мелітопольський напрямок, він найбільш успішний в плані прориву оборони противника. Але ви ж розумієте, що лінія фронту збільшується і збільшується фактично, ну, в рази. І крім того, що треба штурмувати далі там другу, третю лінію оборони, треба ще утримувати фланги, щоб не було флангових ударів і загрози оточення наших військ в глибині оборони противника. Так що тут напруга зростає, кількість військ потребує більше. Но у нас є ще Бердянський напрямок, ви дуже вірно сказали, там зараз активізувалися бойові дії. І ще є Угледар, там теж активізувалися бойові дії. І я вам скажу, що дуже успішно ми перемолюємо російську армію на Бахмутському напрямку, особливо південніше Бахмуту. І так, що де порветься в першу чергу, сказати дуже важко. Я так розумію, що і наш генштаб розраховує, генерал Залужний розраховує на те, що десь лусне, і тоді там може статися обвал фронту. Тоді туди будуть вводитися основні сили наших військ.